Тилігульський лиман. Так, що в нас тут? Вода під берегом брудна, у водоростях. Ну, купатися ніхто не буде, ми на рибалку. Вже холодно. Боже, там якась дитина купається, хай Бог милує. Він що, у футболці купається? Ну да, в червоній футболці хлопчик купається. Що він в футболці, кажу, купається? Ну дає. Так, стоять, он бачу, вам, мабуть, не видно. Лодки стоять на воді. Бо Вітя теж брав лодку. Ну, побачимо. Лодка надувається. Весла. Бідненька, 3 года простояла, да даже більше. Боже, треба потрогати, яка це вода, що та дитина купається. Матір Божа, вона ледяна. А скільки тут таких камер?
Якорь?
Та я взяв дополнительный, бо тут зносило.
А де спасательный жилет? Такі безпечні ці мужики. Не взяв. Людей мало, но есть там машинки. От. Сьогодні 24 серпня, до речі, День Незалежності. Так що всіх із святом. А що, він не качає повністю? Надо Да.
Той? Ні, він тільки так.
А, надо докачувати, да?
Да. Ну а щоб насосом изначально, то це півчаса б.
Та ну понятно. Так, поки він качає, треба ж йому зібрати в лодку якусь торбу. Отдельно, бо він не буде виходити на берег. Зараз йому щось зберу. Так, Вітя, торбу я тобі зібрала ось.
Та мені там света, я їсти там буду.
Ой, а ти прям думаєш, що ти будеш прямо тягати одну за одною, да?
Ну да.
<laughs> Те, ну дай Бог. А ти не брав бінокль?
Там. Зверху десь.
Ну ти ж відгрібати будеш від берега, да?
Що? Да.
Торбу взяв?
Да.
Все взяв? Удочки <laughs> взяв.
Що треба казати? Не як ото? Блін.
Нічого не треба казати.
Ні, як ото не чешуї.
Хвоста.
А, не хвоста, не чешуї. Ой, а що то вони, дивиш, на чому то вони?
Та Бог його знає. Тоже
Прикольно, якісь стоячи на чомусь пливуть і веслами гребуть. Блін, ну вам, звісно, не видно. Де вони?
А, ти покупаєшся.
А ось вони. Шапочку одевай.
Що-що?
Шапочку одевай, зайчик. Дивись там оті гребуни оті.
Що-що?
Дивись там ті гребуни осторожно. Що то в них за... Де вони, господи, ось вони. На чому це вони гребуть? Все, погнав. Все, йду я собі обустраюватися тепер. Ось ці дівчата гребуни погребли. А може і не дівчата, я не знаю, мені ж не видно. Фігури, як у молодих дівчат. А Бог його знає, може, то дві баби по 70 год. Сохранились. Молодці.
Ого. Блін. Тільки ось чуть-чуть від берега, де воно? Від берега одійшла, мені вже по колено. Нічого собі.
Пізно.
Пізно приїхав. Ну, я тут ловив два рази
А ну,
після двох. Ну, та й що?
О, нормально.
Пожарить хватить.
Да, це нормально. Бач, вже теж пішов, вже тут пішов.
Оце він сразу крупніший, а зараз уже.
Ну, дев'яшка сімерочка.
Та треба раніше приїжджати, приїхали в 10 часов.
А, ну так, так.
Приїхали люди, воно вже виходили.
Так.
Воно дві лодки.
Вітін улов, бичочок. Це я його замаринувала вже. Тут цибулька, чесничок, соєвий соус, коріандр, чорний перець і соль. Все. Взагалі-то у нас рибу чистить Вітя. Ну, він дуже-дуже сильно був зайнятий, то він мені сказав, що ти почисть, а я буду смажити. Ну, добре, побачимо. Боюсь, що мені й смажить прийдеться. Чесно, я не люблю бичок. От взагалі не люблю бичок. Ну, що робити? Іногда їм. Вгадайте, хто смажив цих бичків. Звісно, я.